65-50.
Заборонено продаж спиртних напоїв після 22 години. Є вона у вас?
Да.
Де? Покажіть, будь ласка. Зараз дивіться.
Рішення є, лежить на видному місці.
В вашому магазині щойно заходив хлопчина, ми його зупинили. Бачимо, в пакеті знаходиться спиртне. Продавали чи ні?
Час уже, ви знаєте, після 23-ї, не після 22.
Знаю. Так, продавали.
Що ж буду брехати?
Буде відносно вас складено адміністративний матеріал за порушення.
Що вже з першого разу так уже це воно.
Ну, ми фіксуємо, а на рішення
Ви зрозумієте, проблема навіть не в порушенні. Проблема в тому, що є рішення міської ради, яке цілеспрямоване на те, що в першу чергу молодь після 10-ї години не купляла спиртне. Не проблема в тому написати порушення чи не написати порушення. Це вже їхня робота, ну це вже, повірте, другорядне.
Я знаю.
Я от, голова молодіжної ради Володимир Волинський, ми на молодіжній раді молоддю прийняли рішення зробити такі ради і перевірити, як виконується рішення міської ради.
Чи ви думаєте... Я розумію вас, дуже розумію. Але ви думаєте, що то все воно.
Скажіть, ну,
В порозі одне другому, хлопці, я вибачаю, що я вас перебила.
Да.
В порозі одне другому переказують іти туди, туди на крапку, і все. Ну, я думаю, що тут такі, звісно, то не моє, але що той
Дивіться, є рішення міської ради, є рішення міської ради, яке потрібно виконувати.
Я розумію, я не
З тими, заступник начальника відділу молоді, спорту і освіти з нами. Ви зрозумієте, з тими, хто нелегально гонить алкоголь, це вже інші питання. Це рішення приймалося для того, щоб в першу чергу молодь вечором трошки менше вживала спиртне, тому що біля цих нічних магазинів ви самі знаєте, що робиться. А рішення не виконується.
Я знаю по собі, іноді хтось наженеться в гості і
Ну, це буде перше на адмінкомісію винесене адмінпротокол. То, можливо, просто попередженням обійтися.
Я ж кажу, то, щоб як прийшла, не прийшла людина, дійсно, я п'яна, я не продала. Ну, я знаю, що я по собі, нема як іноді хтось То я розумію, ну.
Ну, ви ж розумієте, що питання не в тому, щоб не продавати алкоголь п'яній людині. Питання в тому, не продавати молоді, щоб вона не стала такою, про кого ви говорите.
Я розумію. Я розумію, але ви думаєте, що воно не Якщо вдома Я розумію, 100%.
Тут моральний, тут більше моральний принцип, зрозумійте.
Ну, я думаю, якщо людина вдома, десь якась в гості, хтось приїхав і сіли, 20 грам випили, то від того не змінить.
Ну, ви знаєте, що це не привід ігнорувати рішення міської ради.
Я вас прекрасно розумію, то, що ви кажете, все. Я розумію. Вона теж, але ще як прийде вже людина просить, що гості приїхали.
Ну тут нема ніяких, ви зрозумієте.
Претензій.
Людина ж не просила вас, щоб гості приїхали, правда?
Ні, ну то подивишся по людині, ну то видно.
Дивіться, ви продаєте спиртне, де лежить рішення, ну, про те, що заборонено. Це неправильно. Ми просто хочемо, щоб такого не було.
Я згідна з вами. Я згідна.
І ми хочемо показати, що це в першу чергу хоче та сама молодь, що вона не хоче, щоб продавали спиртне.
Ой, я згідна з вами.
Тому що, ну, по-іншому нам нічого не змінити. Ні в нашому місті, ні в нашій державі потрібно починати з себе.
Треба з чогось маленького починати.
Це ввечері. І людина аварій багато, автомобілісти, все ввечері стають.
Аварії дуже багато. Це от сьогодні теж ж була аварія по вулиці Ковальській.
Все в п'яному стані.
Так вам взагалі не соромно. Макс, я взагалі від тебе в шоці, понимаєш?
Чи від чого?
Реально, просто в шоці.
Від мене чого що?
От просто в шоці, все.
Є рішення молодіжної ради, ми йдемо по всім закладам, не тільки до вашого, і у всіх закладах купимо горілку, все.
Ну то ідіть. Ідіть, Максик, іди, іди.
За це що, якась проблема?
Макс. Та яка ви чого взагалі прийшли сюди до мене?
Ну що?
От чого до мене прийшли?
У вас лежить табличка, продаж.
От я не хочу, от я не хочу розписувати, вона не хоче розписувати. Ну в чому проблема?
Ну, хай вона скаже, не хоче, викликав міліцію, ми собі підемо, і все.
Ну то що, ну не хочу розписувати.
Да, нічого не буде.
Сонце, піди, скажи, що ти не хочеш розписувати. Що ти маєш право не розписувати. Це Конституція тобі гарантована.
Привіт.
Ти скажи, що ми знали, що ти прийшли.
Пояснили. За це ж нема ніякого наказання, нічого. І не тільки до вас, це підемо по всім кельтам, до всіх закладах.
Макс, іди куди хочеш, все, іди куди хочеш.
З 10 години не можна продавати алкоголь.
Максик, ну йди, я тебе все, все.
Молодь не хоче продавати алкоголь. Все, ви починаєте тут наробили кіпішу, я не знаю.
Ну все. Макс, що я тут зібрав людей, що ви?
На пустому місці.
Макс, ти що сказав?
Я в шоці.
Я від тебе в шоці, просто віриш?
Я від вас теж в шоці. Ну не я ж порушив правило, ви ж порушили правила.
Ну все, Макс.
Ваш магазин продав спиртне. Це що за це? Якась кримінальна відповідальність?
Макс.
Ми просто не хочемо, щоб молоді продавали після 10 годин спиртне. Все.
Яке моло? Він що, йому 18 років нема?
Після 10 години він молода людина.
Хлопці, це придумала міська рада, і вибачте, там на одного ідіота було більше, ніж треба, і придумала не продавати.
Ну але
Людям, а не молоді. Якщо вона продає дитині, я її розстріляю. Якщо вона продає хлопцю, якому 20 років з лишнім.
вона продала молоді. Вона продала йому не з лишнім, по-перше, йому ще нема 21 року, це по-перше.
Яка я до 18 років не можна продавати.
Не можна в місті Володимир-Волинський з 10 годин продавати спиртне. Ви вважаєте, що це прийняла міська рада?
Це хто придумав? Це...
Ви вважаєте, що не треба цього дотримуватись?
Да, я вважаю, що не потрібно сьогодні. І що?
Що це ваше право, я согласен.
Ну, яка проблема? Я рахую, що це якась дурниця. Ну, то що ви кажете? За цього немає ні кримінальної відповідальності, нічого, заштрафувати, це ж міська рада.
Ну так правильно, тут нічого робити не проблема.
Ну то для чого ви прийшли сюди? Ну, Макс, все.
Та ніхто ні на що не робив.
Все?
Ви просто зробили концерт, для чого?
Все? Макс, все? Все?
У мене все.
Людина не хоче розповідати. Далі.
Ну, якщо не хоче, хай каже, не хоче, то я думаю, що все достатньо.
Іди скажи. Ти по Конституції України маєш право не давати проти себе свідчення. Все.
Раз є закон такий, що я можу не підписувати.
Звісно, то людина має не давати про себе своїх близьких.
Вас ознайомлю. Значить.
Ні, ні, послухай, ти скажи, що я не хочу ніяких свідчень давати, не хочу нічого формати, і ти маєш на це повне право.
Людина дала свідчення.
Ну, то я
Де вона розписалася десь?
Ще не розписалася.
Ну і все.
Вона дала свідчення.
Ну все, вона не хоче.
Що не хоче?
Розписуватися.
Ми зараз почуємо від людини це.
Почуємо, послухай.
Я вже сказала, що я не буду. Раз є закон такий, я не буду
Конечно.
Так, згідно статті 63 ви маєте право відмовитися від своїх свідчень.
підписувати. Якщо є закон такий, я ж закони всі не знала, я звідки знаю.
Ми вручаємо вам копію за дане правопорушення, яке було зафіксовано.
Все одно я підписувати не буду.
Та не міська рада.
Можете не підписувати, можете написати.
Нічого не
Відмовляюся.
Я не хочу писати, раз так, я нічого не хочу писати.
Тримайте копію.
Нічого не нічого не
Вишком по почті.
Так.